У червні цього року Кременчук отримав ремкомплект для очисних споруд міста від чеської фірми «Кубічик» у якості гуманітарної допомоги. Устаткування повітродувки, яка є однією з основних в очисній системі, є невід'ємною складовою біологічної очистки стічних вод. Саме для неї наше місто отримало благодійний ремкомплект. Цього тижня прибула бригада для ремонту та відновлення повітродувки номер 4.
Проводимо капітальний ремонт повітродувки номер 4. Заміна підшипників вузлів, заміна ущільнення цих, ну, повністю і по технічному регламенту повністю ремонт повітродувки номер 4.
Компанія «Еквік» з початку встановлення цих повітродувок займається їх обслуговуванням в Кременчуці та по всій Україні.
Повітродувки роторного типу використовуються для систем подачі повітря в систему аерації на очисних спорудах для біологічного очищення. Було проведено за ті роки до війни заміна підшипників на трьох повітродувках з чотирьох. І зараз у якості гуманітарної допомоги водоканал міста Кременчук отримав гуманітарну допомогу від виробника. І зараз ведуться роботи заміні запчастин на четвертому роторному блоці.
Кременчужани вдячні компанії «Кубічик» за підтримку у такі часи для нашої країни.
Виразить вдячність фірма Кубічек, да, Чеської Республіки за те, що вона нам представила по гуманітарній допомозі запчастини, які коштують дуже дорого для міста і для нашого КП «Кременчукводоканалу».
Тож після заміни ремкомплекту повітродувки очисна система міста матиме резерв потужності та стало працюватиме, очищаючи воду для кожного кременчужанина. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.